Що я можу тільки вам сказати? Тільки велике хочу сказати спасибі, діти, спасибі за те, що ми це могли зробити. Нам треба допомагати нашим хлопцям, які стоять там, які саме дороге, що мають, вони віддають за нас, за те, що ви мали цю можливість навчатися. А ми маємо з вами оце допомагати, маємо обов'язково їм, щоб їм трошки хоч чуть-чуть було там комфортніше. І від вас там невеличкі ці записки, я думаю, що це дуже велике має значення, що ви пишете від душі їм записочку. Так що спасибі вам. І давайте скажемо їм теж так велике. Спасибі. А ні, ні, давайте ми скажемо, ні, скажемо дякую. Давайте так скажемо. Дякуємо! Молодці, молодці. Все, давайте. Іриночка, будь ласка, пару слов.
Я вам хочу сказати велике-велике дякую, що, не дивлячись на ваш час особисто, ви складали для наших хлопців ці невеликі пакунки. Вони поїдуть в різні бригади, в різні точки лінії фронту, які сьогодні захищають. І я думаю, що від них привіт і вітання, і подяки ми також будемо передавати. Особисто буду вести і буду казати, від кого. Вже частина знає, що їде від Козятинського училища, бо я говорила, що привезу індивідуальні коробочки для кожного, які робили студенти училища. То я вам дуже велике дякую за вашу позицію, за патріотизм. І нам бажаємо всім швидшої перемоги. І краще ми б збирали ці коробочки, подарунки діткам просто так, чим воїнам, а вони були вдома. Я вам велике-велике дякую.
Ну що, ні.
Все?
Олена Олександрівна.
Все розказувала.
Да. Ну, ви як вихователь, не тільки ви як класний керівник, а як вихователь, скажіть два слова такого, да. Так, як ви вмієте це, скажіть.
Передайте нашим хлопцям, які боронять нашу країну, щоб ми зараз навчалися спокійно тут, хоча ми бігаємо по бомбосховищам. Передайте їм слова вдячності від всіх наших здобувачів освіти, від всього нашого педагогічного колективу, тільки слова вдячності. Правда, діти?
Да.
І ми їм кланяємося за все.
Так, обов'язково.
Так.
Для них дуже, насправді, для них дуже важливо, що в них є надійний тил, і вони знають, за що вони там стоять, бо інколи вони зневіряються в тому, що вони там є, і для чого вони там стоять, але разом з тим, коли ти приїжджаєш і даруєш частиночку добра, тепла, домашнього, вони розуміють, що в них такий є надійний тил, до якого потрібно вертатися і раді кого треба стояти, і тримати те небо в таких важких умовах.
Все.
Ну, ще, ребята, я хочу вам сказати, що все-таки не так давно було 5 грудня День волонтера. Ірина Миколаївна, вона є депутатом обласної ради і вона є головою громадської організації об'єднання Ірини Колесник і вже з 2014 року займається волонтерством, і завдяки її праці і її команди наші бійці отримують різнобічну допомогу. Ви вже бачили, напевно, що не тільки бійці, а і наше училище отримує допомогу, так? І вона нам допомагає, ми допомагаємо їй в її нелегкій праці. Тому давайте подякуємо Ірині Миколаївні та її команді за те, що вона на сьогоднішній день робить.
Давайте, Олена.
Я думаю, що кожен сьогодні з вас є волонтером, бо сьогодні кожен старається, намагається допомогти нашим воїнам.
До речі, зверніть увагу, це так чисто символічно виходить, що ви стоїте на фоні стенда «Волонтерство – це крок до перемоги», тому що перемога, вона, звичайно, здобувається в бою, але кується вона якраз в тилу.
Да. Все?
Все.